Е, Добрий день. Е, Розповім е, сьогодні про ціну, ціноутворення, як воно є. Дивіться, постараюсь по-бистрому. Значить, е, в нас е, на ринку е, середній чек по твердопаливним котлам тридцять п'ять сорок п'ять тисяч. Е, При заявленому металі беремо середнє е, п'ятерочка. Так? Дивіться, е, висновок зроблений із отзивів, із дзвонків, щоб ви тільки мали представлення, скільки людей дзвонить через два, через три, через п'ять років, що він кончається. А тепер давайте порахуємо. Значить так, е, тридцять п'ять сорок п'ять, середня ціна. Все, ви берете котла, класно. Через два-три роки вам треба буде взяти ще такого. Рахуйте, ікс два. То може просто взяти один раз з десятки і не парить собі мозги, бо вам переобладнання набіжить, переобладнання, поміняти якогось там фітінга, перепаять, трубу переробить. Це все гроші. Чи в нас наскільки стало тяжко жити, чи просто от в людей фінансова неграмотність, і вони не можуть собі, скажімо так, оце порахувати. Ну, блін, а до мене не доходить. Ну як? Ну, раз, возьми, постав. Тобі дається, в них зона різка п'ять-шість міліметрів, в мене зона різка вісімнадцять. Ну мозги включи, ну йоп.